Росу, через всякі чудеса Бог змотивував Гедеона, що він може перемогти ворогів. І він зруйнував Ваала, божество, і, і це була ще одна ознака, і Гедеон якби відважився виступити і воювати, хоча він був найслабший і найменший. В нього також були страхи, і він, Бог по, по, по чуть-чуть працював з ним, щоб Гедеон позбувся своїх страхів і набувся відваги. І це був певний процес Божого виховання над Гедеоном. Но коли вже він виріс і зміцнів, тоді він покликав до війни, і зібралося тридцять дві тисячі людей. Це, напевно, що з його коліна і навколишніх, може, ще близьких колін, які жили поряд з ним. Но це не були всі євреї. Це не був весь народ, це була частина тільки. Це перше. Друге, коли зібралося тридцять дві тисячі, давайте математикою рахувати. Бог сказав, хто має страх і слабкий, нехай йде. Пішло двадцять дві тисячі з тридцяти двох. Тобто шістдесят п'ять процентів приблизно. Біля сімдесяти процентів пішло. Лишилося десять тисяч. З тридцяти двох тисяч лишилося десять тисяч, які сказали, ні, ми не боїмося, ми будемо воювати. Як помирити тих, хто бояться, і тих, хто готовий воювати?